У Міжнародний день дитячої книги в дитячому відділенні міської центральної бібліотеки відвідувачів не густо, але це лише в першій половині дня, запевняють працівники бібліотеки, адже діти ще на уроках. А от після 14-ї години читачів хоч відбавляй. Кількість абонентів бібліотеки налічує майже 3000. Вік читачів не обмежений, починаючи з дошкільнят і закінчуючи бабусями з дідусями, котрі шукають своїм онукам цікаві книги.
Яка на літературу ми їм підбираємо. Школу свято ми ходимо на
Не обмежує місце проживання, аби стати читачем бібліотеки. Неважливо, живете ви в Ніжині чи в районі. Всіх абонентів обслуговує всього п'ятеро працівників. Ірина Сидоренко, працівниця читального залу, не може нахвалитись своїми читачами і радіє, що комп'ютери та інтернет поки що залишаються безсилими перед книгами, адже більшість її клієнтів надають перевагу читанню, а не віртуальному життю.
Друга дитяча бібліотека, філіал номер 4.
Про літературні смаки сучасних дітей Ірина Василівна, напевне, знає краще за їхніх батьків. Окрім тих довідників та енциклопедій, які дітвора використовує для навчання, для душі читають пригодницьку літературу, казки, оповідання. А діти більш старшого віку, переважно дівчата, захоплюються романами про кохання.
Всеволод Нестайко «Пригоди». Так що це сама найулюбленіша книжечка для діточок. Потім у нас дуже багато для маленьких читачів. Це книжечки, які мультфільми. Ну, погоді, повністю всі серії, Простоквашино. Для дошкільнят дуже багато в нас оповідань, казочок, журналів. Журнали в нас такі, як є «Шишкін ліс», «Пізнайко», «Барвінок», «Ухтишка». «Ухтишка», до речі, російською мовою, але він більше ніж 145 сторінок, діти з задоволенням беруть цей журнал, читають. Також дуже багато літератури пригодницької, це на абонементі 5-9 класів, любовні романи для дівчаток, книжечки, які користуються попитом, це Гаррі Поттер. Дуже велика кількість літератури. В основному у нас літературу беруть українською мовою.
Книжковий фонд дитячої бібліотеки щорічно поповнюється, тому з ними зрівнятись не може жодна шкільна бібліотека, каже Ірина Василівна. Тож конкурентів вони не бояться. Свято дитячої книги відзначають 2 квітня не випадково. В цей день 1805 року народився Ганс Крістіан Андерсен. Він писав дитячі книги, які поглинають у свій дивовижний, невичерпний та чарівний світ. Завдяки дитячій літературі людина, починаючи з дошкільного віку, вбирає в себе добро та любов, інколи відкриває в собі надзвичайні здібності. Для цього просто треба взяти в руки книгу і опинитись в цьому казковому світі.